Вітаю, час новин на дванадцятому. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш ютуб канал «Новини дванадцять» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Вагнерівці анонсували відхід з Бахмута. Наздогнав рогатий, у Луцьку тролейбус врізався у легковик. Розваги по-луцьки – настукати по голові Путіну та Лукашенку. У Росії вкотре бавовна повідомили про чергову атаку на нафтопереробний завод «Ільський» в Краснодарському краї. Безпілотник прилетів до однієї з установок, там стався так званий хлопок і почалася пожежа. І це ще не все. У Росії продовжують горіти цілі населені пункти. Цього разу пожежа охопила село Успенка Тюменської області. Десятки будинків вже згоріли. Вогонь рухається в напрямку сусідніх сіл Ушакова та Перевалово. Нагадаємо, нещодавно в трьох селищах Уралу лісова пожежа знищила більше сотні житлових будинків. Загинули люди, а селище Сосьва фактично перестало існувати. Ну а тепер про ситуацію на фронті. Епіцентром бойових дій досі лишається Бахмутський напрямок. За словами командира роти безпілотників дев'яносто другої бригади, ворог зосередився на підступах до міста. На одній з позицій українським військовим вдалося відкинути сили ер еф від основної магістралі під містом і закріпитись там. Разом з тим ситуація у місті дуже напружена.
І в них є чітка вказівка від Кремля взяти Бахмут до дев'ятого травня. Чи вдасться противнику зреалізувати цей намір, за моїм переконанням, ні. Сили оборони стабілізували ситуацію в самому місті, ідуть надскладні жорсткі бої. Противник активно намагається застосувати авіацію, але незважаючи на всі спроби і намагання, успіху немає.
Тим часом ватажок Вагнера Пригожин заявив, що десятого травня планує вивести свою П В К з Бахмута. Причиною називає відсутність боєприпасів. Він стверджує, що позиції передасть підрозділам Міноборони ер еф. До слова, вагнерівці з літа минулого року намагаються захопити місто. Саме у Бахмуті російські бойовики несуть найбільші втрати. За минулу добу їх стало менше на понад шістсот бійців. Крім того, наші захисники знищили три ворожі танки, вісім бойових броньованих машин, чотирнадцять артсистем, сімнадцять безпілотників і не тільки. Деякі росіяни розуміють, що єдиний варіант вижити – це здатися в полон українцям. У проєкт «Хочу жити» звернулися шістнадцять тисяч російських військових. Найбільше звернень фіксували у квітні – понад три тисячі.
Вночі окупанти обстріляли промзону Краматорська. У Донецькій ОВА повідомили, що загиблих та поранених немає. Також минулої доби ворог вісім разів бив по Курахівській громаді. Під обстрілами опинилися Торецька, Лиманська громади та інші населені пункти Донеччини. Росіяни атакували Дніпропетровщину шахедами. Обидва випущені ліквідували наші захисники. Також учора у Києві збили безпілотник «Байрактар». Його уламки впали у Печерському та Солом'янському районах столиці. Чому дрон втратив керування, за словами речника повітряних сил Юрія Ігната, наразі невідомо. У громаді на Волині триденна жалоба. У російському полоні помер п'ятдесятичотирирічний захисник із села Волошки Ковельського району Петро Литвинюк. Про це четвертого травня повідомили у Колодяжненській громаді. У зв'язку з цією трагічною новиною у громаді оголошено триденну жалобу з четвертого по шосте травня включно. Інформацію про чин похорону повідомлять згодом. Висловлюємо співчуття рідним та близьким загиблого. Загинув від поранень на війні з російськими окупантами віддав життя сорокасемирічний житель міста Ківерці. Микола Пащук був головним сержантом першого стрілецького взводу стрілецької роти сотої окремої бригади територіальної оборони. Загинув після множинних осколкових поранень біля села Діброва на Луганщині. Про дату часу зустрічі та церемонії прощання із захисником повідомлять додатково. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким захисника. Герой нашого наступного сюжету – військовослужбовець Дмитро, який нині лікується у Луцькому реабілітаційному центрі. Захисник отримав важкі поранення, боронячи Опитне на Донеччині, але чудом вижив. Більше про історію Дмитра дивіться далі.
Із військовослужбовцем Дмитром ми зустрілися у реабілітаційному центрі для учасників бойових дій у Луцьку. Тут він лікує важкі травми, які отримав, боронячи село Опитне на Донеччині. Про те, що на його долю випадуть такі випробування, й подумати не міг, адже не вірив у те, що Росія розпочне повномасштабне вторгнення. Перші вибухи почув двадцять четвертого лютого у рідному Нікополі на Дніпропетровщині. Піти у військо одразу, каже, завадила зламана рука, але згодом все ж таки став кулеметником у п'ятдесят третій бригаді.
Нам е, називали координати, і ми по ним працювали. Ну і добре навалювали, так скажемо. <laughs>
Чоловікові тридцять три роки. До повномасштабного вторгнення він не мав бойового досвіду.
Уже коли потрапив на нуль, там хочеш вижити – вчись.
Перше бойове хрещення пройшов на Бахмутському напрямку. Тоді, каже, їхні позиції атакували найманці Вагнера.
Вони як під чимось.
Тобто ти в них стріляєш, вони падають, встають і йдуть далі. І йдуть далі вони не тому, що вони хочуть цього, а тому, що якщо вони повернуться, їх, ну, свої ж знищать. Тобто у них немає іншого вибору. І вони просто пруть і пруть і пруть.
Військовий каже, на полі бою переконався, що росіяни ніяка не друга армія світу, як вони люблять себе називати.
Наші хлопці старалися всіх поранених вивезти, навіть двохсотих усіх. Там були випадки, що там одного чи двох не забирали, тому що, ну, дуже крило, там так накривало, що мама не горюй. А вони своїх або кидають зовсім просто, ну, посеред поля, так скажемо, або просто на кучі, на больші кучі слажують і, і бросають.
Наприкінці листопада на позицію Дмитра прилетіла російська ракета. Йому чудом вдалося залишитися живим.
Перелом хребта, обох, два відкриті переломи на ногах, плече зламане і кістки тріснули на правій руці.
Чотири місяці після травми Дмитро міг лише лежати. Схуднув більш як на тридцять кілограмів. Зараз уже понад місяць. Чоловік вчиться не лише ходити спочатку, а й заново жити. Каже, що після одужання хоче продовжити боротьбу з ворогами.
Вони прийшли на мою землю. <laughs> Яка ще може бути мотивація? Я їх, ну, не то, що не люблю, я їх ненавиджу. Тому і хочу повернутися. Не всі хочуть іти, чи, чи бажання, чи страх якийсь у людей. А хтось повинен це робити.
З війни Дмитра чекають мама та бабуся з дідусем. Найбільше, каже військовий, хоче привезти додому перемогу. Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Розшукують людину. Безвісти зник сорокадворічний житель Луцького району. Житель села Підгайці Володимир Заремба ще третього травня пішов з дому та досі не повернувся. Востаннє його бачили на проспекті Молоді у Луцьку. Де перебуває зараз, невідомо. Чоловіку на вигляд сорок два роки, зріст метр вісімдесят, має коротке чорне волосся, очі карі. Був одягнений у чорну куртку, спортивні чорні штани та кросівки, мав чорну барсетку через плече. Особлива прикмета – шрам на правій руці між великим та вказівним пальцем. Громадян, яким що-небудь відомо про чоловіка, просять зателефонувати до поліції на номер сто два. У музеї «Скансені» у Рокинях триває гучний скандал. Теперішня адміністрація закладу заявила, що екс-директор музею Олександр Середюк неправомірно збагачувався завдяки роялті. А його диплом доктора філософії в галузі історії не є документом встановленого зразка. На звинувачення відповів сам Середюк. Він заявив, що нове керівництво «Скансену» зводить на нього наклеп. Деталі скандалу у сюжеті.
Ну як це такий от диплом, наче так, може бути якоюсь підробкою, фальшивкою?
На зустріч із нами Олександр Середюк приходить із дипломом. Колишній директор музею історії сільського господарства Волині у Рокинях і провідний науковий співробітник обурений, що із скансену, який він створював і якому присвятив сорок років життя, його просто вигнали.
І всі знають, ми кажемо про музей, підрозумаємо Середюка. Ми кажемо Середюк, підрозумаємо музей. От, ну, сорок років. Роман почав, по суті, <clears throat> рити, от, шукати темну е, кішку в темній <laughs> комнаті.
Олії у вогонь підлила нещодавня офіційна заява адміністрації музею Скансену. У ній йдеться, що Олександр Середюк не має належних кваліфікаційних вимог, щоб займати посаду провідного наукового співробітника, ким він, власне, і працював із дві тисячі двадцять першого року, і за цей статус ще й отримував двадцятип'ятивідсоткову надбавку до зарплати.
Міжрегіональна академія управління персоналом МАУП, яка на той час видавала дипломи, вона лише тоді, ну, вона не мала акредитації, вона випускала лише бакалаврів. І в даному випадку е, до, диплом доктора філософії в галузі історії, він е, не є документом належного підтвердженого зразка.
Тобто Міністерство освіти і науки України цей диплом не визнає, що й підтвердило в офіційній відповіді на запит Скансену.
З огляду на зазначене, диплом доктора філософії у галузі історії, виданий Середюку Олександру Миколайовичу Міжрегіональною академією управління персоналом, не є документом встановленого зразка, не засвідчує наявність у вказаної особи наукового ступеня в Україні та не дає їй права на державні гарантії.
Міністерство відписує, що він не такого зразка, але це диплом міжнародного зразка. І, власне, значить, по ньому, з ним я можу от, викладати і навіть в іноземних вузах, не тільки у нас тут.
Мовляв, усе було відповідно до законодавства.
Засідання вченої ради було, атестаційної цієї комісії, підписи, протокол, все як положено.
Утім, теперішній очільник музею каже, що нині трудові відносини із Середюком припинені, бо ж за працівника, що не має потрібних кваліфікаційних вимог, доведеться відповідати самому.
Мене чітко юристи попередили, що якщо я хоч за один день дам йому надбавку за наукове звання, я матиму проблему особисто, так як, так як я директор, я не маю права таких речей надавати, особливо коли є лист від міністерства.
Диплом не єдина причина сварки Середюка із музеєм. Теперішнє керівництво Скансену обурено тим, що змушене виплачувати Середюку так зване роялті, а це двадцять відсотків від усіх екскурсій, що проводять у музеї. Платити це колишньому директору мають до кінця його життя і ще сімдесят п'ять років після його смерті нащадкам. За такою схемою, кажуть у музеї, тільки за дві тисячі двадцять перший рік Середюк отримав близько сорока тисяч гривень.
Незважаючи на те, якщо Середюк навіть не буде працівником музею, роялті, згідно того договору, який він сам собі підписав, <clears throat> зобов'язавши працівника музею типу, підписати цей договір і да, надавши право першого підпису, це роялті якби залишається якби, згідно договору за ним.
Роман Ковальчук переконаний, цей договір укладений незаконно, тож оскаржуватиме його у суді.
У нас вже є подана заява в прокуратуру.
Натомість Олександр Середюк каже, що авторське право запатентував законно. Переконує, що немає порушення і в укладенні договору щодо роялті. Так йому порадили зробити у дві тисячі шістнадцятому на семінарі про охорону інтелектуальної власності працівників музеїв.
На цьому семінарі, знаєте, задаю питання е, професору, доктору юридичних наук. Кажу, прошу пане, скажіть, а тут сталася така колізія. Я є і автор експозиції, і адміністратор, і директор е, музею. Як я маю сам собою? Він каже, да, це єдиний феномен от, в історії України.
Тож вихід, мовляв, був єдиний.
У вас є заступники директора? Ну, є. От, якщо нема, когось наділіть повноваженням таки, щоб він мав право підписувати договори, акти е, от, е, і так далі.
Юристка у сфері інтелектуальної власності Юлія Габрук каже, і справді таке у бізнесі практикують, і це не суперечить закону.
Чисто юридично, згідно цивільного кодексу, так, юридична особа від імені керівника може видати на іншу особу довіреність і уповноважити зробити якісь дії, так, наприклад, підписати договір.
Відповідно до цього договору, музей «Скансен» справді повинен виконувати усі умови. Однак, як зазначає юристка, якщо екс-директор вважає себе автором експозиції, то змінивши її, наприклад, переставивши ті ж будиночки, теперішнє керівництво цілком законно зможе не виплачувати роялті. Окрім того, розірвати такі зобов'язання можна у суді.
Якщо керівник оскаржить до суду, то є шанс, звичайно, доводити про те, що цей договір не дійсним.
Ймовірно, конфлікт між теперішнім керівництвом «Скансену» і його екс-очільником вирішуватиме саме суд.
Ну, художник не повинен бути голодний, знаєте.
Ольга Матвєєва, Василь Марищук, дванадцятий канал.
У Луцьку сталася аварія за участю тролейбуса і легковика. Д Т П трапилась на вулиці Рівненській перед поворотом на проспект Відродження. Тролейбус врізався у «Шкоду», яка зупинилася перед світлофором. Внаслідок зіткнення обидва транспортні засоби зазнали незначних пошкоджень. В аварії у Луцьку травмувався водій мопеда. Вчора близько чотирнадцятої тридцяти на перехресті проспектів Молоді та Відродження зіткнулися автомобіль Volkswagen Passat та мопед. В автопригоді травмувався тридцятидвохрічний водій мопеда. Його забрали до лікарні.
Наїхав на перешкоду та зіткнувся з іншою вантажівкою. П'яний далекобійник скоїв Д Т П. Автопригода трапилась учора близько двадцять третьої тридцяти поблизу Ковеля. Водій вантажівки ДАФ наїхав на бетонну перешкоду на блокпосту, а після цього ще й зіткнувся з іншою вантажівкою. Як згодом виявили патрульні, винуватець автопригоди був п'яний. Результат огляду – один і чотири проміле. На нетверезого керманича склали два протоколи. Першопрохідці Рівненської АЕС п'ятдесят років тому саме вони розпочали зведення найбільшого підприємства регіону. Марія Кухарчук працювала на будівництві станції з тисяча дев'ятсот сімдесят третього. З чого розпочалося спорудження атомного підприємства та які події і люди назавжди закарбувалися в пам'яті? Дивіться у сюжеті.
Ну, ця фотографія, вона сама перша, це ще коли ми в Новій Рафалівці були.
Пані Марія неквапливо снує нитку спогадів. На цих світлинах її молодість, улюблена робота і люди, з якими півстоліття тому розпочинала свій трудовий шлях на Рівненській, а на той час ще Західноукраїнській АЕС. У трудовій книжці залишився запис від шістнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят третього.
Приймав мене на роботу Шикінов Ніколай Михайлович. То я здавала йому іспит. Він каже, ну, я, може, і візьму вас на роботу, але я хочу побачити, як ви е, друкуєте. І я надрукувала, він каже, молодець, я, каже, беру вас на роботу.
Марія Кухарчук працювала на посаді секретаря. Тодішній, так би мовити, офіс великої будови розташовувався у невеличкому приміщенні селища Рафалівка.
Директор був в сусідньому кабінеті, бухгалтерія і кадри наші теж була малесенька кімнатка і архів. Оце в нас була така дирекція. двадцять четвертого жовтня сімдесят третього року ми поїхали в Рівне зустрічати Коровкіна, нашого директора. Він вийшов з поїзда, високий, статний, з усмішкою такою.
Пані Марія пригадує, якими непростими були ті перші роки будівництва. У глибинці Полісся споруджувалося стратегічне для економіки підприємство. Підприємство високотехнологічне, яке мало забезпечити електроенергією зростаючі потреби споживачів. Будували Рівненську АЕС рекордними темпами.
Я не встигала брати телефонну трубку, я не встигала відповідати. Дзвінків було звідусіль.
Про вихідні часто й не йшлося. Працювали в суботу і в неділю, а заряджав усіх своєю енергією директор Володимир Коровкін.
Він як е, приїхав, А в Рафалівці, ми ж, ну, ми ж всі поки в Рафалівці жили, то він пішки йшов з Рафалівки через ліс. Він казав, що тут говорили, що тут бандери, що тут не можна вечором, вночі, вранці по одному ходити. А він пішки з Нової Рафалівки через Заболоття і йшов сюди на площадку.
Пригадує пані Марія, як вирувало будівництво об'єктів атомної станції. Зводилися перші житлові будинки, а підготовка до пуску першого енергоблока пройшла крізь серце і душу кожного, хто був долучений до цього процесу.
Це було, це не передати, скільки було людей, скільки було шуму, скільки було переживання. То це було, це було що-то я не, я такого, я не представляла, що я могла бути і витримати в тому котлі.
Траплялися у цій круговерті і казуси.
Як колись у нас інженер один підійшов, де жалується Коровкіну. Я, говорить, попросив, щоб вона мені напечатала бумажку, там якусь заявочку. А вона говорить, каже, обозвала мене заразою. А це я йому сказала, хорошо, зараз. А він не зрозумів мене.
Пані Марія щиро і тепло згадує першого генерального директора Рівненської АЕС Володимира Коровкіна. Цій людині, переконана, долею було написано творити великі справи. Він вражав мудрістю і далекоглядністю.
Відповідальність за роботу, дуже серйозна відповідальність. Побудувати дійсно таку станцію, то то не поле перейти, як то кажуть, то життя, а то побудувати не поле перейти.
За півстоліття змінилося багато, каже пані Марія. Сьогодні працю секретаря супроводжують сучасні технології. І вони – продовження ентузіазму тих, хто п'ятдесят років тому своєю натхненною працею розпочинав будувати майбутнє. Популярна локація у Луцьку на театральному майдані з'явилося місце, де можна постукати по голові президентам Росії і Білорусі. На барабані з однієї сторони розмістили карикатурне зображення Путіна, а з іншої – Лукашенка. Атракціон дуже популярний, кажуть лучани, які живуть поряд.
Бачите, навіть тут навіть травичку витоптали. Це ж кожен день до десятої вечора. Чути дуже сильно чути.
Щоправда, Путіна добряче відлупцювати вже не вдасться. Хтось так постарався, що палиця зломана, а карикатура із зображенням російського диктатора розірвана. Його ж поплічник, самопроголошений президент Білорусі, ще на диво поки цілий.
Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо ви пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш ютуб канал «Новини дванадцять». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Бережіть себе і до зустрічі!